Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Вирішила відзняти вам коротеньке відео, оскільки прийшов час мені перемотувати мою схему мишки-хохотушки. Ось така частина у мене вишилася. Зараз я візьму свою указочку. Ось така частина у мене вишилася, повністю вишилися дверці, дверцята ось ці, метелик. Ви вже бачили, як метелик відшитий, мені здається. Повністю вишите ось це вікно будиночку. Повністю вишитий уже сам будиночок. Все вже будиночок, чашка повністю відшита. Тут вже піде трава, і тут вже, як ви бачите, виглядають мишки вже, вушка, оце самовар, верх самовара. Ось вишита у мене ось такі, ось цей кусок, такі листочки, такий кущ. Ось. І вишита одна квіточка. Я все думала зробити її рожево-жовту чи біло-жовту. Я все-таки вирішила, що тут буде, бо там іде, бачите, от окантовочка, якби іде, то лі біла, то лі рожева. Ну, це білий, але я думала, то лі зробити її рожеву, але думаю, там є квіти рожеві, тому вирішила зробити біло-жовті. Ось такий результат у мене вийшов. Одна квіточка повністю відшита. Ось. Ну і зараз я буду перемотувати свою роботу. Ось так вище підніму, покажу вам повністю ось участочок. Це таке невеличке буде, коротеньке-коротеньке зовсім відео, тому що я хочу, вже мені не терпиться, не терпиться перемотати схему і побачити, який же ж участок буде відшиватися. Ну, вже будуть відшиватися мишки, тільки я не знаю, чи повністю вони займуть, чи ще прийдеться раз перемотувати. Мені здається, що ще раз треба буде перемотувати. От зараз перемотаю і ще один раз прийдеться перемотати. Ось так у мене виходить. Ось так далі. Знімаю при штучному освітленні. Відео буде коротесеньке, зовсім коротеньке, буквально на 2-3 хвилини. Ось ці листочки такі гарненькі вийшли. Ось ці такі, да? Ось цей такий листочок гарненький, ось тут такий кущик, такі листки також гарнесенько. Ось повністю, врешті, повністю вишитий той елемент чашки, уже, тобто будиночок повністю. Мені це дуже-дуже радує, тому я задоволена своєю роботою. Задоволена. Що ж, Це, в принципі, все, що я хотіла показати. Бажаю вам гарного вечора, гарного тижня, всього-всього найкращого, щоб все-все у вас було якнайкраще, щоб всі були, головне, здорові, щасливі, мирного неба над головою. А з вами була Наталя Д. І мій процес мишки-хохотушки. До нових зустрічей. Усім па-па!